Всім привіт! Мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І сьогоднішня тема відео – це книги товстунці. Я для себе умовно обрала формат, що для мене книги такого плану – це шістсот плюс сторінок. Тож сьогодні у відео я вам покажу саме такі книги, які є в моїй бібліотеці, розповім, які читала, які не читала, і загалом, чи боюся я такого об'єму. Але, звісно ж, спочатку відео я хочу вам нагадати про промокод ReadWithMe, який діє на всі книги на сайті VIVAT, а також діє і у фізичних книгарнях, які знаходяться у Києві, Львові, Харкові та Івано-Франківську. Не прогавте свою можливість зекономити. А також у фізичних книгарнях є ще бонус, тому що по промокоду ви отримаєте спеціальну картку накопичувальну, за допомогою якої потім будете назбирувати бонуси і, відповідно, мати ще знижки. Тож одні плюси і бонуси, і, звісно ж, нові книги. На цьому з головною інформацією все. І повертаємося до книжок товстунців. Я відношусь до тих людей, які загалом люблять читати книги великого формату. Загалом дуже рідко в мене книги менше, ніж чотириста сторінок. І коли мені в ряди годи потрапляє прочитати якусь книжку на двісті, двісті п'ятдесят, я така: ого, а що так буває, такі маленькі? І саме в цей момент я зазвичай ловлю ще й кайф від того, що якась книжка швиденько так читається через малий об'єм. Тому інколи роблю собі місяці, де підбираю саме такі книги. До речі, якщо б вам було цікаво, я могла б ще зняти відео про такі е, книги, наприклад, до двохсот п'ятдесяти сторінок, які є в моїй бібліотеці. Але я і розумію читачів, які бояться великого об'єму, бо тут справді є багато нюансів. Фізичну книгу, якщо це не електронка, то важко з собою носити, це займе багато часу. Якщо боїшся, що книга не сподобається, витратиш знову ж таки на неї багато часу, тому що навіть якщо ти прочитаєш половину такої книги, відповідно, це вже як якась повноцінна книга. Ну і найголовніше, часом на прочитання великої книги тисячу плюс сторінок може піти весь місяць. Зокрема, я розумію, що я уникаю обирати такі книги на поточне читання або на якесь планування, тому що розумію, що мені не хочеться потім у підсумках місяця розповідати лише про одну книгу. Ось такі нюанси, які є логічні і нелогічні водночас. Тож, давайте ми перейдемо до тих товстунців, які ось тут є позаду мене розкладені. І перша книга, це яка є недочитана мною, і це «Хроніки Нарнії». Я прочитала дві частини з сімох, якщо я не помиляюся. І поки що зупинилась, тому що мене не надто захоплює. Я думала, що це щось таке буде пригодницьке. І, власне, літо мені захочеться читати. Спочатку думала, що мені взимку захочеться читати, але ні, для мене надто дитячо. І я поки думаю, чи продовжити знайомство, чи взагалі відкласти на роки і вже пізніше читати, наприклад, синові, та, щоб разом з ним знайомитися з цією історією.
І, можливо, коли я буду бачити там його захват, я буду вже більше відчувати цю всю історію, тому що я думаю, це той момент, коли <laughs> зі мною працює вік, і тому мені не дуже подобається. І, власне, це ось ця книга, яка містить в собі сім книг, сім історій, це справжній товстунець, тому що тут дев'ятсот шість сторінок. Наступна книга, яку я дуже давно хотіла, отримала її в бук-сюрпризі цієї зими, і все ніяк не візьмуся її читати, відкладаю, тому що мене лякає її об'єм. Плюс вона збільшеного формату, плюс, мені здається, це має бути таке нелегке, досить інтелектуальне читання. І ось тут у нас вісімсот двадцять сім сторінок. Тобто я думаю, що цю книгу я буду розбивати якось на декілька місяців. Ну, не знаю, наразі я поки що не беруся, тому що маю багато читацьких планів, які хотіла би виконати ось, ось вже ось цього місяця чи наступного. І тому не знаю, можливо, десь в мене буде настрій на осінь, зиму, на щось таке, ну, буде видно. І остання книга з товстунців, таких справжніх на моїх полицях, яка ще є мною не прочитана, це Макс Кідрук і його колонії. І тут у нас скільки? вісімсот дев'яносто чотири сторінки. По відгуках я розумію, що це та книга, яку при такому об'ємі можна справді прочитати за тиждень. Тому я її не боюся, але особливо з нею не спішу, тому що, знову ж таки, це перша частина, друга частина ще не написана. Можна не спішити, бо потім <laughs> ще прийдеться знову перечитувати першу частину перед другою. Ну таке, тобто тут же йде, знаєте, проблематика серійних книг. Тому не боюся, відкладаю на тоді, коли буде настрій, можливо, навіть на той момент, коли з'явиться друга частина. І ось далі у мене ось тут така гірка, поставила їх один на одного, щоб ви бачили ось цей об'єм. Книг шістсот плюс сторінок. Насправді, я думаю, що в мене їх більше. Але ні, не аж так багато, але давайте подивимося. Загалом, мені здається, до речі, що в мене найбільше книг до п'ятсот сторінок. Напевно, це такий середній якийсь формат, найпопулярніший. І перша книга – це «Пісня Дібров», і, до речі, в ній сторінок, мені здається, навіть трошки менше, ніж обумовила я. Так, п'ятсот шістдесят вісім. Тобто я її так за вушка дотягнула до цих товстунців, але майже шістсот сторінок, ну, плюс, якщо врахувати, що це трилогія, я думаю, що можна зарахувати. Читала ось буквально минулого місяця, дуже мені сподобалося. Завершальна частина циклу «Літопис Сірого ордена» про козаків-характерників. Рекомендую всім до прочитання. Це класний зразок українського сучасного темного фентезі. Тому ось, будь ласка, зверніть увагу. Далі книга Нора Робертс «Одержимість», і в ній в нас міститься, зараз скажу, скільки сторінок, шістсот чотирнадцять. Тобто вона попадає в цю обумовлену мою <laughs> цифру товстунців. І це такий, знаєте, трилер, детектив з такою цікавою задумкою. Я насправді мало в кого його бачила, він вже виходив давненько в ка ем Books, і це, зараз скажу, дві тисячі шістнадцятий рік. І тут нам буде розповідатися про дівчину, яка є донькою серійного маньяка, і, власне, в своєму дитинстві вона і розкрила батька, здала поліції, відповідно, його заарештували.
І ось в дорослому віці її починає знову переслідувати якийсь маньяк. Хто він такий, чи пов'язаний з її минулим, про це все ми дізнаємося відповідно з цієї книги. Пам'ятаю, мені сподобалося, було захоплююче, цікаво, з класними описами. Якщо не помиляюся, наша головна героїня, вона фотограф і працює з фотостоками. Мені ще сподобалося, що тут була обіграна сучасна професія. Тому так, якщо б раптом десь зустріли цю книгу, то я рекомендую. Звісно ж, звісно ж, наступна книга, мені здається, отак одразу її впізнаєш, це воно Стівена Кінга. І ось тут в нас вже є тисяча триста тридцять шість сторінок. Тому це стовідсотковий товстунець, і так я її прочитала. Мені здається, читала десь півмісяця, можливо, швидше, можливо, трошки довше, але точно до місяця часу. Сподобалося мені, окрім однієї <laughs> сцени. Я думаю, що у багатьох оглядах на книгу «Воно» ви зустрічали, що люди були незадоволені цією такою фінальною єдністю наших головних героїв. Але читалося класно і захопливо все. Тому, справді, ось в такій історії такий об'єм, він є тільки на плюс, тому що ти не хочеш розлучатися зі всією історією, тобі цікаво, ти якось споріднюєшся. А, і та, до речі, це, знаєте, основний, напевно, плюс таких великих книг, тому що коли ти їх прочитаєш, вони стають тобі, ну, такі, знаєте, дуже і дуже рідні. Книга, яка фігурувала в моїх останніх оглядах, також це Елізабет Гілберт «Природа всіх речей». І ось тут в нас вже шістсот дев'яносто вісім сторінок. Книга про науковицю, біологиню, яка досліджує мохи. І тут ми з нею знайомимося від народження і до завершення її життя. Тобто це така собі сімейна сага, тому що ми загалом знайомимося з її батьками, з її родиною. Сподобалося мені, також читалося дуже швидко, легко. Я якось її починала читати, мені здається, чи в останній тиждень вже. Тобто я мала якісь для себе такі свої придумані часові рамки, і я в них вклалася, ну, на сто відсотків, бо це було просто захоплююче. Вже казала, що ця книга, напевно, війде в топ року, бо наразі вона так дуже мені в серденько попала. Шантарам. Книга, яка була популярна багато років тому, зараз скажу навіть точніше, коли видавала видавництво ка ем Books у дві тисячі шістнадцятому році. Тоді її всі читали, і розповідає вона нам про злочинця, який буде в Індії, і що з ним там буде відбуватися. Насправді звучить так, як <laughs> не мій жанр, але з якоїсь сторони, та, це вихід з зони комфорту, і ця книга, вона була дуже цікава, власне, оцим індійським колоритом, але з поганої, напевно, сторони, тому що тут, знову ж таки, буде описуватися і кримінал, і бідні райони, яке в них там лікування, і, о господи, в'язниці, що я досі пам'ятаю опис того, як наш головний герой потрапив у цю в'язницю. Тобто тут ти познайомишся з колоритом ось цієї країни і вийдеш поза межі, так би мовити, готелей, відпочинкових якихось зон, архітектурних речей.
релігійних цікавинок, які є для туристів, а ось зануритися в справжнє життя простих і не дуже простих людей. І тут у нас сімсот дев'яносто дев'ять, ну, можна рахувати вісімсот сторінок. Пам'ятаю, читалося швидко і захопливо. Знову ж таки, об'єм тільки в плюс. Правда про справу Гаррі Квеберта. Думаю, ви в дуже багатьох відео блогерів і в дописах в Інстаграмі, і будь-де бачили цю книгу, тому що ем, це один з таких досить відомих поширених детективів, його завжди включають всі добірки про захопливі книги і тому подібне. Бо справді тут такий сюжет, що він не може вас не захопити. Тут ще є письменницька тема, а дуже часто люди, які люблять читати, люблять читати про книги, про письменників, і тут це все є. Тому таки там мені ця книга також сподобалася в свій час. І тут в нас шістсот дев'яносто п'ять сторінок. Пам'ятаю, взагалі, вона щось прочиталась мені за чотири дня, здається. І це дві тисячі сімнадцятий рік видання. Мені здається, що я тоді десь купувала, ось коли вона вийшла, а можливо ні, вже я не пригадаю. І останній товстунець, який побачила на своїх полицях, можливо, про якийсь забула, це Коко два нуль Дорж Бату. І в нас тут, ой, ну знаєте, я вже її так взяла також <laughs> з дуже великою натяжкою, п'ятсот п'ятдесят п'ять сторінок. Захоплива легка історія про Коко, яка насправді живе в сучасному Нью-Йорку. Тобто тут продовження Моцарта два нуль. Весела розважальна книжка, яка не несе якогось там, знаєте, мені здається, глибокого підтексту, але справді може вас розважити. Також читається дуже легко, буквально за три вечори навіть можна подолати, справді. Тому вам рекомендую, якщо вас не лякає репутація автора, бо пам'ятаєте, ось рік тому стався з ним скандал, що Дорж Бату виявився не тим, ким він є. Але цю книгу я <laughs> не віддаю нікому, тому що вона є з авторським підписом, я була ось на презентації, і тому нехай буде ось так для історії, щоб потім ще й порозповідати про такий феномен цього автора. Що ж, це всі книги товстунці, які є в мене на полицях, але насправді, якщо проаналізувати, впродовж року я <laughs> читала і цього, і минулого значно більше книг такого об'єму, просто в електронці. І мені здається, що в електронці справді зручніше читати такі книги. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатися, поставити лайк, обов'язково написати коментар, тому що так YouTube просуває мої відео і ви мотивуєте мене працювати далі. А якщо ви хочете подякувати мені за контент, то, звісно ж, також в коментарях ви знайдете посилання на банку Монобанку, де я збираю на нові книги, та на Patreon. Тож, у будь-якому випадку буду рада вашій увазі. Зустрінемось у новому відео. Па-па!